Унаслідок чергового варварського ракетного удару з боку Російської Федерації по Кривому Рогу загинуло багато мирних мешканців, зокрема діти. Ворог застосував балістичну ракету типу «Іскандер», влучивши по дитячому майданчику у густонаселеному районі міста. Потужний вибух спричинив масштабні руйнування. Загинули зовсім маленькі діти, десятки людей отримали поранення, багато з них у тяжкому стані. Українська влада засуджує цей черговий акт терору та закликає міжнародну спільноту до жорсткої реакції на злочини російського режиму.